Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Бог створив людину на свій образ і подобу, щоб вона була щасливою. Для цього Він дав Боже Слово, Біблію, і створив церкву, де вчать істині, як бути щасливим. Хто виконує Слово Боже, той стає щасливим. Хто ігнорує його, той збивається із шляху Божого і втрачає щастя та спасіння. І зараз така дуже поширена думка серед людей, що в храм ходити не потрібно, Божі люди, наставники не потрібні. Я сам з Богом напряму. Я сам вивчаю Біблію, там пожертви та десятини не потрібні. І взагалі в мене своє мнення, але Ісус Христос показує, чи потрапимо ми в Царство Боже, коли в нас буде таке своє мнення і така праведність. Книжники та фарисеї, вони це все робили. Вони відвідували храм, вони навіть пожертву та десятини давали. Тобто зовні вони були такі всі праведні, але серце було їхнє нечисте, в серці була пустота, а Богу таке не потрібно. Богу потрібно, щоб ми виконували волю Божу. Ісус Христос сказав, що якщо ми не перевершимо праведність та вчення книжників та фарисеїв, ми навіть не потрапимо в Царство Боже. Тому давайте будемо мудрими і виконувати волю Божу. Амінь.